Північна Корея заявила про успішне проведення випробувань водневої бомби. Провідні держави світу засудили дії К Н Д Р. Раніше Пхеньян здійснив три ядерні випробування, останнє з яких датоване лютим дві тисячі тринадцятого. Міністр внутрішніх справ Ф Р Н Томас де Мезьєр різко розкритикував роботу поліції через масові напади на жінок на вокзалі в Кельні. У новорічну ніч близько тисячі чоловіків з нібито північноафриканською зовнішністю, сформувавши групи, грабували і домагалися жінок. Повідомляється про наявність трьох підозрюваних. У середу вранці поліція оточила будівлю відомства канцлерки Ф Р Н Анґели Меркель. Експерти перевіряли підозрілу поштову посилку на наявність у ній вибухівки. Тривога виявилась хибною. Ватикан розкритикував обкладинку тижневика «Charlie Hebdo» за шосте січня. Спецвипуск присвячений річниці нападу на редакцію. На думку Ватикану, обкладинка із зображенням узагальненого бога з автоматом Калашникова ображає почуття всіх віруючих, незалежно від віросповідання. Концерн Volkswagen представив на ярмарку споживчої електроніки C E S у Лас-Вегасі нові електромобілі e-Golf Touch та Buddy, покликаний нагадати про легендарний мікроавтобус Volkswagen Bulli. Почати презентацію довелося з вибачень за скандал, який вибухнув через маніпуляції даними про вихлопні гази низки дизельних моделей концерну.
List its electric car it offers
Православні християни готуються відзначати одне з головних свят року – Різдво Христове. У ніч з шостого на сьоме січня у храмах пройдуть богослужіння. Католики і протестанти в середу святкують День трьох святих королів – волхвів, які принесли дари до колиски новонародженого Ісуса.